Доброго ранку, мої любі малята! Давайте разом привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Вітаєтесь ви і вітаю вас я. Малята, і сьогодні я вас запрошую на заняття з малювання. Діти, подивіться, до нас в гості завітали два котика, але вони посварилися. А чому вони посварилися? Бо у них один м'ячик. І я вам пропоную намалювати кожному котику по м'ячику. Але спочатку давайте з вами розімнемо наші пальчики.
Цей м'ячик фантазер, він чудовий масажер. Візерунчатий бочок розвиває кулачок. Міцно ти його здави, свою силу прояви. Подивіться, малята, сьогодні ми будемо малювати ось такі м'ячики для котиків. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, серветка, фарби різних кольорів, водичка та пензлик. Починаємо роботу. Беремо пензлик трьома пальчиками, нагадую, ось так. Занурюємо його у водичку, потім у фарбу. У мене один м'ячик буде червоного кольору. Я беру фарбу та малюю м'ячик. Він круглий, круглий, ведемо круг, ось так ведемо. І зафарбовуємо його. Ось так. Зафарбовуємо, зафарбовуємо. Ще ось так ми зафарбовуємо червоний м'ячик. А іншому котику подобається синій м'ячик, тож ми миємо водичкою наш пензлик, витираємо серветкою та занурюємо у синю фарбу. Ставимо пензлик та ведемо, не відриваючи руки, ще один м'ячик, ось так малюємо та зафарбовуємо. Він якої форми у нас? Вірно, круглої. Якого кольору? Так, синього. Ще набираємо фарбу та малюємо Ось такі м'ячики.
Малята, подивіться, ось такі м'ячики для котиків ми намалювали. А я пропоную вам теж намалювати такі м'ячики. А я, як завжди, буду чекати на фото ваших робіт. На все добре, до побачення!